Давайте вчитись у Христа, читати більше Його Слово, у Слові Божім повнота, у ньому лиш життя основа. Давайте вчитись у Христа і жити так, як Він навчає, щоб чистою була душа, адже Господь нас запитає. Дитя моє, як день прожив? Чи ти нікого не образив, чи ти нікого не сварив і не кидав погані фрази? А може, хліба ти не дав людині, що тебе просила, водиці склянку не подав тому, хто був уже не в силах. Можливо, ворог твій язик, та і терпіння ти не маєш. Своїм ділитись ти не звик, чуже своїм ти називаєш. Казав, де треба промовчать, мовчав, де треба говорити. Служити Богу ти не звик і для людей не хочеш жити. Можливо, думаєш про те, як догодити свому тілу, але Христос навчав не те, звершив для нас велике діло. Поглянь, мій друже, на Христа, як Він терпів страждання й муки. За тебе Ісус страждав, за тебе пробивали руки, за тебе кров Його текла, і кожна крапля – це спасіння. Якщо ти хочеш в небеса, сій добре, друже мій, насіння. Будь милосердним до людей, готовим будь своє віддати. На небі нагорода жде, де будем Бога прославляти. Амінь.